Українці розхитували Росію не лише через етнографічне чи літературне просвітництво, але й мистецьким шляхом. Гострі теми, які піднімали в своїй творчості українські митці, цілили в больові точки монархічного режиму так званої титульної нації. Дехто, як у своїй Катерині, вказував на національну трагедію через оманливу любов до москаля, а хтось, як от Ріпин, відверто захоплювався вітальністю запорожців, і не лише в цій картині, а й в останній своїй роботі «Гопак», і так само відверто і зі писав московитів у образі бурлаків, безвольно запряжених, ніби худоба. До речі, цієї знаменитої картини не було би створено без іншого українського митця, що творив здебільшого у столиці Російської імперії, народженого окупованому українському Таганрозі Костянтина Савицького. Його картини є перлинами соціального або ж критичного реалізму, і сьогодні я розповім вам про найважливіші з-поміж них, які добрячою мірою характеризують ту саму націю, яка століттями життя нам не давала. Додивляйтеся до кінця, буде часом морально боляче, але незмінно цікаво. Ви дивитеся авторську програму «РОЗКУЛЬТУРЕННЯ» на каналі «Центр дослідження мордоRU». Соціолог культури Богдан-Олег Горобчук, а ви ставте вподобайки цьому відео та підписуйтесь на нас, якщо ви іще ні. Ну і напишіть, чи чули ви раніше про художника Савицького. Ну і якщо так, тоді що саме? Костянтин народився тисяча вісімсот сорок четвертого року в Таганрозі. Це місто, як і загалом місцевість довкола нього, були виразно українськими в етнічному сенсі. Про це свідчить навіть перепис тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. шістдесят два відсотки населення округу розмовляли українською мовою. Немає сумнівів у тому, що українською вільно володів і Савицький, який взагалі був здібним до мов і про що згадують його сучасники. Та й саме прізвище Савицький, що дісталося йому, типово українське, хоча дехто згадує і поляків у цьому контексті. На жаль, Савицький, на відміну від Крамського чи Ріпина, залишив небагато образів українців, які просто ідентифікувати, але як мінімум один із них є явним. На жаль, картина не збереглася, та про неї пишуть біографи, хоч і не у всіх джерелах. Водночас Савицький неодноразово звертався до зображення білоруських дівчат, тож усвідомлення національних відмінностей в так званій общій народності йому було властиве, імперцем він точно не був, визнавав самобутність української нації. До речі, про те, що Савицький виокремлював українців як самобутню національність, свідчить уривок з його листа художнику Василію Поленову, написаному двадцять дев'ятого січня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року з села Протасове Пензенської губернії.
Тутешній край благодатний змішанням різних національностей, що не село, то нові типи вбрання і звичаї. Тут і великороси, і малороси, та два. Цікавий цей пасаж не лише тим, що Савицький наголошує на національній окремішності великоросів і малоросів, адже цей пасаж міг би бути цілком природно звучати як «тут і русські, і татари, і мордва», але ж ні, окремлює українців. Ба більше, зверніть увагу на такий неочевидний факт. Погляньте на мапу. Ось де Україна, а ось де знаходиться Пенза. Величезна відстань. У вже згадуваному переписі населення тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року видно, що є чимало татар і мордви. Це великий відсоток, а все ж більше великоросів. А от малоросів, тобто українців, про яких писав Савицький, маючи на увазі, що там були цілі села українців, ось їх перепис населення майже. Цікаво, чи не так? В Академії мистецтв Савицького обирають до кола свого спілкування видатні фігури тогочасного мистецького життя. Іван Крамський, народжений і вихований в українському слобожанському Острогозьку, та Ілля Ріпин, народжений в українському слобожанському Чугуєві. Звісно, родини обидвох зазнали русифікації, але обоє чудово усвідомлювали свої національні корені, як ми побачимо далі. Савицький, отже, з тисяча вісімсот шістдесят другого року з перервами навчається, але дружба з Крамським поставила під удар успіх цього навчання. Крамський був певен, що обоє його протеже, і Ріпин, і Савицький, мусять тисяча вісімсот сімдесят першого року отримати золоту медаль академії. Ріпин подав картину «Воскресіння Іаїра», дуже сильну роботу зрілого майстра і до того ж на несуперечливу академічним принципам тему. А от Савицький вже отримав купу нагород академії, але здебільшого це були срібні медалі, не надто й почесні для другорядних художників. Золота ж медаль давала б змогу поїхати у пенсіонерську поїздку, тобто за кошти академії декілька років жити в Парижі або деінде в Європі та вивчати тамтешнє мистецтво. До речі, одним із перших у таку поїздку Антін Лосенко, і саме там він перейняв ту блискучу манеру живопису, яка дозволила зобразити перше українське історичне полотно «Володимир і Рогніда». Це дивовижна подвійного змісту картина, де Володимир уособлює центральну владу та повсталу периферію. Ну і є й інші сенси там насправді. Ось і Савицький. Мріяв поїхати, звісно ж, разом із Ріпиним у Париж, у Європу, подалі від остогидлого Петербурга. І от виявляється, що Ріпин свою Звісно, не дати за таку сильну роботу їй не могли. А от Савицького не допускають навіть до конкурсу за золоту медаль. А отже, Європа для нього закрита. Усі довкола розуміли причину, і тим гіркіше її переживали Савицький та Крамський. Таганрога призначили офірним цапом за всіх, хто віддавав перевагу принципам демократичного мистецтва – Крамського, Ріпина, Ярошенка та багатьох інших бунтівних реалістів. Цікаво, що самого Ріпина, який подав компромісну сильну роботу, цей гнів обійшов. А ось Савицький, як то кажуть, попався. Можливо, як вибачення або ж виказування особливої прихильності, Крамський написав ось цей портрет Савицького того ж таки тисяча вісімсот сімдесят першого. Паралельно з цим трапляється іще одна історія, яка показує роль Савицького, чи то як сірого кардинала мистецького процесу, чи то як обкраденого увагою і славою невдаху, вирішувати вам. Але факт у тому, що Ілля Ріпин визнавав вирішальною свою картину «Бурлаки на Волзі». По-перше, саме Савицький залучив Іллю Юхимовича до молодечих забав у Петербурзі, де українець уперше бачить бурлаків, дичину, яка його шокує. У розмові з досвідченим петербурзький екзот виявляє, що цю тему варто розвивати, і вже потім планує поїздку на Волгу, де й знаходить свої типажі. Ось так, без Савицького не було би й бурлаків на Волзі. Іначе відчуваючи своє часткове право на цей шедевр Ріпина, Савицький прозорий референс у одній з найсильніших своїх робіт, завершеній тисяча вісімсот сімдесят четвертого року. Вона має назву «Ремонтні роботи на залізниці», і писав її художник в якійсь великоруській глухомані, тож і тут її можна вважати росіянського убозтва та підкорення рабським умовам праці. Але я думаю, що національний акцент тут менш гучний, ніж у ріпинівських бурлаках, картині, про яку я розповідаю в одному з сюжетів наших. Ні, на цій картині головна це антитеза до іншої, полотна Пірова, написаного за декілька років до початку роботи над ремонтом. Теми обох картин подібні – зіткнення патріархального селянства з реаліями індустріалізації. Але Піров роботу в дусі німецько-австрійського Бідермаєра. Ми бачимо кумедну сценку, де селяни знайомляться з залізницею, точніше з паротягом і вагонами. Піров подає нам галерею кумедних мін, які свідчать, наскільки по-різному діє новація селян. Жінки дивуються, ось цей чоловік біля них радше сумнівається, цей аж руки розвів, а ось цей ніби насміхається з чогось, переводить у жарт свій страх перед новизною, який так добре видно на обличчі цієї.
Загалом виразність сцени та її характерність близькі до дещо пізнішої його картини «Мисливців на привалі» і геть далекі від ранніх на кшталт «Проводів покійника» або «Сільський хресний хід на Великдень», які дошкульні устої росіянського суспільства з демократичної і прозахідної точки зору. тисяча вісімсот шістдесят восьмого року Піров робить поворот від соціально важливих тем. Я вважаю, що ремонтні роботи на залізниці – це діалог не лише з бурлаками зі сценою біля залізниці, саме так називається ця робота Пірова. Савицький тут безапеляційний, він викриває справжні наслідки зіткнення старого і нового, патріархальної спільноти селян та індустріалізації, одним із символів вторгнення якої в залізниця, яка лягає всюди, і полями, і лісами. Залізниця – це один із символів імперії, недарма існує метафора кровообігу держави, логістичних каналів, ключовим з яких в імперії з її різнорідними народами, але єдина стає залізниця. Але є плата за такі зміни. Це людське життя, людські долі. Савицький з особливою майстерністю вибудовує складну композицію, ключ до розуміння якої на її периферії. Це спостерігач, а не активний учасник, головна фігура, і тому художник-реаліст користується точно таким самим прийомом, який використав Ріпин у «Бурлаках». Позначає сорочку наглядача червоним. Це далеко не єдина паралель між картинами. Савицький, чи як омаж Ріпину, чи з натяком на його участь у «Бурлаках», робить подібними ключових героїв, тих, які в пов'язках. Утім, нехай ця подібність не відволікає від гостроти ремонтних робіт, адже Савицький тут дає пряму вказівку на використання дикої в нелюдських умовах. Це ознака занепаду традиційного суспільства, знамення індустріалізації. Робота стає значно тяжчою, ніж, скажімо, пасти отару, але діти мусять на неї погоджуватися, адже нова індустріальна правила, нехай і смертоносні. Якщо ви раптом не повірите своїм очам, вдивляючись у дитяче обличчя серед борід і картузів, художник вас переконає поєднанням дорослих та дитячих фігур у прямому співставленні. Справді, очевидно, що ця картина людську дитячу працю, якої вимагає імперія заради подальшої експансії. Савицький тут показує, яких неймовірних і нелюдських зусиль коштує оцій знаменитій ідеологічній народності виконувати основи держави. Народність буквально кістьми лягає для того, щоб імперія розширювала свої кровоносні судини далі і далі, легко дістаючись до сусідніх народностей та цинічно їх асимілюючи. Цікаво, що Наполіг, щоб ця картина, представлена широкій публіці на третій виставці передвижників, відвідала після прем'єри у столиці такі міста, як Київ, Харків, Одесу та Ригу. Я переконаний, що передвижники як рух і існували, щоб поширювати мистецтво поза Москвою і Петербургом. І якось так сталося, що українець Савицький був зацікавлений у тому, щоб його роботу побачили і інші українці. І організація пересувних виставок, і загалом рух уможливив це. Українці, які з різних причин мусили працювати в Петербурзі або Москві, або будь-де іще, тепер могли вільно показувати свої картини землякам у Києві, Харкові, Одесі, тодішньому Катеринославі, часом і в інших містах. Савицького, згадана його біографами, дуже цінна деталь до розуміння ключового українського елементу в русі передвижників. Але це тема окремого сюжету. Якщо вам було би цікаво про це подивитися, напишіть у коментарі. Ніби протистоїть цій відверто водночас трагічній картині «Ремонтні роботи на залізниці» інша робота Савицького «Зустріч ікони», завершена тисяча вісімсот сімдесят восьмого року. Але між цими двома роботами лежить прірва. З одного боку, Савицький самостійно і за власні гроші місіонерську поїздку, зокрема до Парижу, де продовжив спілкування з Ріпиним і Крамським. З іншого боку, у лютому тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року в сім'ї Савицького трапилося нещастя. Наклала на себе руки Катерина Василівна, дружина художника. Що причиною трагедії стали необґрунтовані ревнощі. З цього часу Савицький все більше віддаляється від світського життя, тривалий час живе у Даугавпілсі. З тисяча вісімсот сімдесят сьомого року триває російсько-турецька війна, загострює ситуацію в родині Савицьких. Загинув чоловік сестри художника, офіцер Сазанович. Відгуком на ці трагічні події стали знакові твори Савицького «Зустріч ікони» та «На війну», над якою художник працював до тисяча вісімсот восьмого року. За темою об'єднання великої групи людей довкола релігійного ритуалу, перша з-поміж цих робіт значно ближче до Гюстава Курбе з його знаменитим похованням в Орнані тисяча вісімсот п'ятдесятого року. Курбе тут антиклерикалізм у байдужих поглядах священників, присутність яких не щира, а символічно відсторонена, як і загалом, вочевидь, ставлення церкви до трагедії народу. У Савицького тема не пов'язана з похороном, тому різницю через жорсткіші деталі. Художник і критик Олександр Бенуа писав, що «Зустріч ікони» є найбільш тузовою річчю Савицького, яка входить до ряду найхарактерніших антиклерикальних творів руських художників.
Руських вас не відволікає. Українець Савицький писав цю роботу, як і дуже багато інших, у Дінабурзі або ж Даугавпілсі у Латвії. Чисто формально громадянин Російської імперії писав цю річ у Російській імперії, але ж при погляді з сучасного видно, що приналежність до дискурсу російського мистецтва тут хіба в тому, що художник критикує церкву з позиції протистояння Уваровської тройки. Тобто я назвав би Савицького послідовним антиросійським художником. Але якщо вдивитися у фігури, помічаємо, що церковники поводять себе тут зовсім не так, як від них очікує суспільний договір. Вони не провідники до святості, а звичайні людці, прозаїчні до огидності. Ось цей крайній з**кається, нюхаючи тютюн. Ось цей притискає до себе чашку для пожертв, що є явним натяком на златолюбство церкви. А центральний високоповажний священник геть ігнорує звернені до нього погляди бабусі з дитиною, явно до затримку. Критики називали цього священника патологічним типом. Відтак на картину почалися нападки, так би мовити, справа, тобто з табору консерваторів. Це й не дивно, адже і народність тут постає не. Ось погляньте, як екзальтована жінка прихиляє дитячу голівку перед іконою, примушуючи її поводитися згідно з нормами. Але в дитини є інший орієнтир, на який, зрештою, спрямовується найбільш зосереджений наш погляд. Адже не дитина, він найбільший порушник норм. Насуплений чоловік стоїть прямо, дещо скосивши чи то осудливий, чи просто похмурий погляд на групу перед іконою. Критики вважають його втіленням позиції художника, тобто показу сучасної людини потреби вклонятися авторитетам. Цікаво, що з шостою виставкою передвижників зустріч ікони знову, крім Москви та Петербургу, побувала також у Києві, Харкові, Одесі, Вільнюсі та Ризі. От і робіть висновки. Міста проти двох росіянських і двох балтійських. Аж уже цікаво, чи не мулюють ці факти про передвижників росіянським критикам? До речі, я не дарма згадав про тему похорону в класика реалістичного живопису Гюстава Курбе. Тема реалізована й у Савицького в роботі тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року «Панахида на дев'ятий день на кладовищі». Цікаво, що ця річ не має викривальної сили ні роботи Курбе, ні зустрічі ікони. Зате вона демонструє гідний поваги хист враження зимового пейзажу. Зверніть увагу на ще одну знамениту реалістичну роботу Константина Савицького «На війну». Тут знову ми бачимо соціальне зіткнення. Представники владної репресивної машини, силовики, примушують дати в потяг їхати на війну, щоб із високою ймовірністю ніколи не повернутися. Саме тому прощання з рекрутами настільки гіркі, а відчай солдатів трансформуються в неадекватно радісну поведінку. Цікавою є доля картини. Перша Преса розкритикувала за нецілісну композицію, Савицький знищив і лише через вісім років запропонував другий. На його покупку націлився імператор Олександр Третій, який невдовзі придбає і запорожців Іллі Ріпина, і також попри те, що картина далека імперії, м'яко кажучи. Цікаво, що князь Владимир Олександрович обурювався щодо цієї роботи. Яка зухвалість представляти государю п'яних солдатів, казав він. Найпевніше, саме під тиском смаків государя художник пом'якшив ряд присутніх у першому варіанті картини епізодів, які свідчили про безправ'я солдатів і рукоприкладство начальства. Тож можемо лише уявити собі, наскільки пом'якшений варіант ми зараз бачимо. Враження про це дають частини, які дивом уціліли. Самоцензуру Савицького можна виправдати хіба складною фінансовою ситуацією. Але про неї я розповідаю докладніше в іншому сюжеті Центру дослідження Мордору, де ви, зокрема, дізнаєтеся, чому саме Савицького справжнім автором картини «Ранок у сосновому лісі», а зовсім не Шишкіна. А яке враження на вас справляє творчість Савицького? Чи прийняли би ви його в пантеон українського мистецтва? Пишіть про це в коментарі. Нагадаю про необхідність та наш святий обов'язок офірувати на потреби українського війська. Тож надішліть іще раз будь-яку суму на збір, який ви вже підтримували. Слава Україні!